Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас такий собі чудовий день. Сьогодні двадцять перше число, і сьогодні в нас прогнозується е, парад планет. <laughs> Оце таке. А куди йду? Іду я на пошту. Дівчатка, мені написали тоді, що ой, накупила всяких зеленчалок, е, типа безполезне і все остальне. Ну, це як для кого. Ну і е, зараз я йду за подарунками. Е, до цих дзеленчалок, можна так сказати. Там об'єднали три посилки в одну. А, значить, е, там отож була камера і ще щось то в под-, в подарунках. А це ще, <laughs> ну дивіться, хто біжить. Мої друзяки. Що, мої друзяки? Зараз поки нічого вам не даю. Трошки давайте сходимо на почту, потім дам. Да, да. Зараз ні, зараз ні. <laughs> Ну, дивіться, яке воно дурне. Яке воно дурне. Ти таке дурне. Коротше, і в мене ще двадцять четвертого цього місяця день народження. Так що ці подарочки прийшли дуже-дуже вчасно. Е, тому зараз подивимось, <laughs> те воно, що обіцяють, чи не те. Там, по ідеї, повинен бути, що, зайчику, це телефон, це не, нічого не смачненьке. Там, по ідеї, должен бути в подарках планшет і ще одна камера. Ось. Ну, подивимось. Мені хтось написав, це тебе, ну, типа, за рекламу тобі присилають всяке таке. Ні, це я заказую просто, просто з вами ділюсь. Що таке? Хлопчику, дивіться. Ну все, все, матику, матику, хлопчику. Дуринда мала. Короче, зараз ганяю на пошту. О, у нас діток стільки на остановці. І прийду, вам покажу. Дійсно, вони прийшли, ті подарки, чи не прийшли. Якось вони оті три посилки е, в одну змістили і прислали то одним пакетом. А е, два подарунка туди положили, а, на, а третій подарунок оце так розділили і поклали. Це, виходить, за перший заказ і за вступ в тему. Оцей буде подарунок. Ну і, соответственно, мені на день народження. Так що зараз схожу на пошту, заберу і вам все покажу. Так, ось. Забрала ось такий пакуночок. Все, йдемо з вами додому. Ну, тут навіть написано, що б'ющиеся. Ну, сподіваюсь, ну така коробочка якась тверденька тут. І ще одна тверденька, і начебто не пошкоджений, бо обично, знаєте, як мама каже, що їй прийшла камера, то зовсім пошкоджена. Прямо маленька така камера вона заказувала. То пошкоджена була. У мене не пошкоджена, все нормально. Бачите, на остановці скільки у нас дітей там. А, це ж школа, школа. Тут рядышком. Фух, класно так на вулиці. Ой, і мене Вовчик знову зустрічає. Зараз піду з Вовчику щось насиплю поїстеньки. Зайдемо з вами, покормимо Вовчика, а потім треба буде ще вийти покормити цього А, карандаша. Ми сьогодні ще не ходили. Воно, дивіться, хто. Воно, команда ух, Вовчики, Рижулька біжить, да? Ви мене зустрічаєте? Воно, бачите, тут і таке, і сяке, і риси, кісточки, і всяке-всяке вкусне. Так, зараз машина проїде, воно. Да, ось, о, хто це у нас ждав тут? Хто це ждав? Фу, Річард, тік, иди домой. Гля какой, а?
А ну иди сюда быстро.
Стремглав несеться.
А ну быстро домой. Ты что, меня не слушался?
Каже, ні. Ой, блин, неудобно. Айда. Айда. Пошли. Пошли. Идемте. Ви, поросякили. Только не прыгай на мене, вже впригнув, курточку попачкав мені. Идем сюда. Подальше вот тут. Оба. Оба. Жрите. Все. Кушайте, кушайте. Так, а ну-ка, рыжая, тікай отсюда. Давай. Рыжая. Перестань. Рыжая. Кушай, кушай, Вовчику, Вовчику, братику. Рыжая, тікай сюди. Іди, Вовчику, кушай. Рыжая уже після того, як її оприходували, стала агресивна. Страшне діло. Вона ганяє від їди. Ну, це ж, мабуть, відчуває, що вона вагітна. Да, Вовчику, скажи, а я що? Я теж хочу їстоньки. Рыжая. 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 Тікай. У тебе є е, свої ці. В тебе є хазяїва. Давай тікай, кажу. Тікай. Тікай. Тікай, дай хай трошки він поїсть. Тікай. Вместе кушаем. Вместе. Вовчику, давай. Вовчику. Вовчику, зайчику. Ти де? Кушай, кушай, кушай. Іди сюди, Вовчику. Вовчику. Іди кушай, кушай. Можна. Іди кушай. Іди, не троне вона тебе. Рыжая. Май совість. Кушай, кушай, Вовчику, кушай, кушай. На, іди сюди. Тікай, рыжая. На, на тобі. А ти тікай. Гля, ей надо с этой кучи.
Є в тебе куча, є в нього куча. Жріть. Дві різні кучі треба сипати, бо це кошмар якийсь. Не дає йому зовсім їсти. Ну, це ж так. Я вже відчуваю, що вона вагітна і вона ганяє. Все, кушайте, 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 кушайте. Все, Лавчику, я пішла. Фу, жарко в нас сьогодні прям гарно. Ну, пасмурно, звісно. Ось, але, по крайней мере, що в нас нема цього. Е, морозу нема, це класно. Вовчику, йди покушай, зайчику. Не дає вона тобі. Ось зараз. Ех. Да, агресивно. Ой, блін, стала. Чуть не вбилася. Капець. Я чуть не вбилася. Все. Оце ж так. І будуть щенки в нас. А тут ще не розмерзлося, да? Ні, не розмерзлося. Бачите? Наче вчора і сонечко цілий день було, але ж так хорошо воно приморозило цей прудик у нас, що прямо добре був, був заморожений. Що завчора, считайте, не розмерзлося, і ще сьогодні. Я ж кажу, сьогодні тепло, але таке воно, то, бачите, пасмурно. Ось так. Так, ходімо дивитися, що ж мені там дню народження прийшло за подарочки. Зараз подивимось з вами. Так, ну що, ось така посилочка прийшла. Це посилок подарунок. О, я ж кажу, как раз вовремя. двадцять четвертого у мене... Сколько мне, кстати, лет? Бо хтось спрашивав, я вообще думала, що сорок два мені було. А здається, що було сорок три. Значить, зараз буде сорок чотири.
Не знаю.
Я так думаю. То зараз подивимося. Ну. Подожди, а що це за коробка? Де? Що?
Ну, открывай.
Ну, не написано, що камера. Зараз подивимося, що це. Опа. Камера! <laughs> І знову камера! Така сама, як та, да? Походу. Да, така сама. Це подарунок. Теж з цим. Все як і в прошлый раз. Кстати, мені хтось питав, ем, як вона працює, як в неї зображення і все остальне. Дуже класно, дуже чудово. Ми ось включали тут, коли приходила, приходила Таня з Сашею, то ми її, її управляли, вона ж і балакає оце, і може крутитися, і детектор движення в неї є, і довольно класна картинка. Так, все. А це у нас... Ні, ну це явно не стекло від планшета.
Да?
Да, це по натурі подарок планшет, наверное. Ну, зараз подивимося, що це за планшет. Блін, треба якось його розрізати, щоб воно ж не пошкодить.
Тут хоч ріжу. Ну, начебто тут. Ось отаке.
Да, планшет.
Планшет?
Угу.
Це не оцей, що рисувати?
Не знаю. Открывай.
А, він ще й так запакований.
Не поднимай высоко.
Так запакований. А як його? Просто тут надо.
Пленку разрежь здесь.
Сейчас. Таблет написано.
Таблет, это планшет.
А, да? Так. Ну, ось, е, хто спрашивав, які подарунки. Ось такі подарунки.
А у меня никак не выпадет <laughs> планшет.
Ну, це ж за перший раз, коли я, е, ну, перший заказ мій і перша реєстрація. І оце е, тільки дійшло воно вже. Як воно?
Выпадает, наверное, понял?
Так. Так.
Вау.
Це пленка, треба її знімати.
Ну да.
Вона тут знімається, пленочка. Ну, ось такий.
Ну, наче планшет, планшет с камерой, все, да.
Ну, нараз дивись, може воно таке воно чи не таке. Тут така пленка прикольна. Ось, бачите, як. Хм. Ну, так я так понимаю, пам'ять тут не дуже. Де воно написано? Ось тут, мабуть, написано. Це бумажки. Щось. Ну, він тяжоленький.
Блин, ну все равно, слушай, ну планшет надо.
Ну да, тяжоленький. Ось якісь шнурочки до нього. Ну, так що, о, прикольно. Ну, нічого більше нема. Оце шнурочки, це просто така штучка. І ось такий. Ну, він такий добрий, тяжелий. Ну, можна і кіношки, наверное, дивитися на ньому, я не знаю.
Ну да, в игры играть.
Для карточки є, я так понимаю. Ось. Даже камера це є? Це що, камера? Даш?
Да.
Ага, прикольно. Ну, настоящий начебто.
Не, не показывает, сколько поддерживает, сколько у него память.
Нічого не каже, да? А отут може написано, чи ні? А, це нужно, знаєш, де подивитися? В тему, там же ж де воно. Е...
Ну да, внутри. А просто когда включишь планшет уже в настройках.
А воно буде це. Ну, коротше, дівчатка, камера і планшет це е, абсолютно безкоштовно.
Да, в настройках можно посмотреть.
І ще раз кажу, що це, мені ніхто не платить гроші, ніхто на рекламні товари не присилає.
Ну ты ж скажи, что это ж у тебя только так, например.
Ну,
У меня планшет не выпадает.
да, у Даші чомусь не випадає планшет. А у мене ось.
И вот така камера выпадает, а типа там планшет або якийсь телефон, что-то такое серьезное не выпадает.
Коротше, камери це сто відсотків дають е, всім. Ну, то есть, якщо у вас под...
Да, всем предлагают.
Да, якщо у вас в подарок випала вона, можете брати сміло, вони приходять, і вони всі робочі, і класні, і показують, ну, в общем, нормальні вони. А планшет, я ж кажу, що у мене получився за першу реєстрацію і за перші покупа, ну, ті, то, що я скуплялася. І оце мені вже поприходили мої покупки, ото там і дзеленчалки, і все-все, а воно ніяк не могло дійти. Я вже думала, що це якийсь розводняк і не дійде. Дійшло? Це сьогодні дійшло. Так що так, я довольна.
Я ще раз кажу, що мені на рекламу ніхто нічого не дає, ніхто нічого не присилає, бо хтось там написав, що а, та їй на рекламу присилають. Ні. Не знаю, тему, мабуть, не роздивилась наш як.
Да им и не надо, мне кажется.
Да?
Они сами себя рекламируют вот этими подарками.
Ну, в інстаграмі вони багато робили раніше рекламу, я бачила. Ну, не знаю, нам ні разу не предлагали тему, щоб робити якусь їм рекламу. Ну, мабуть, вони більше в інстаграмі, мені здається, це все роблять. В общем, включу планшетик, подивимося, працює, не працює, що к чому, до чого. Ну, приємно. Він особо і не, наче мені не потрібен, але ж приємно. Ще й розовенький такий.
Не, ну бесплатно, м, как бы почему бы и нет.
Ну, да, да. Даже якщо там мало пам'яті, все остальное, то все одно приємно. Так що, ось такі діла. Все, мене з е, днем, днем народження.
О, работает.
Работає? Ти включила вже?
Да. Ну, я пленку не отдирала, но включила, и свет загорелся.
Я ж, я ж хочу ще Колі відіслати цю фотку, подожди, не отдирай пленку. От, мене з днем народження, мені сорок чотири, я так сподіваюсь, вісімдесят першого року народження я. От. Да?
Четыре, значит.
сорок чотири.
В двадцать пятом четыре будет.
Да. Сподіваюся, що коли буду відмічати сорок п'ять, баба Ягодка опять, у нас вже буде мир, і е, ми будемо повним складом сім'ї, і взагалі все буде класно. Може, десь на якомусь курорті будемо відмічати. <laughs> А поки одненькі, з Дашою одненькі підемо десь погуляємо по місту, да, двадцять четвертого.
Угу.
Та і все. Оце так буду відмічати м, свій день народження. Все, дівчатка, на цьому поки все. Буду роздивлятися, що к чому до чого. Так, ну що, стираємо цю пленочку. Оба!
А, він уже включився.
Він включився, ти ж його зажала, він включився. Блін, така класна штучка.
А, що тут?
Ну, що так, так. І що тут надо? Старт?
Там надо вы, выбрать. Ой, я не то снимала.
Що?
<laughs> Я просто не то снимала. Там надо выбрать страну. Вот где там English, тра-та-та написано.
Вот это?
Ага. Нажимай. И шукай страну.
А де? На, как? О, он такой прямо аж, аж, аж это.
Шукай. Ну, новенький, скользкий, новенький.
Аж, не, не скользкий, аж прям так ж скрипит. Д У. Д У. Помогай мне, Даша. У, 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 У. Тут вообще якісь іерогліфи. Я ж ще щось бачила, було б хорошо.
Так а мені куди? Чи в камеру, чи туди дивитися?
Я не понимаю, де. Я, наверное, пролистала.
Не нашла її? Воно українська.
А, українська ось. Українська. Вітаємо, написано!
Все, почати.
Клас, почати. О, а що? Ага. Е, а, щоб приєднатися до Wi-Fi, це надо...
Все, надо приєднатися до Wi-Fi. Все.
В...
Телеком, воно нуль один два вісімдесят два. Нажимай.
Де? Вот это?
Ну вон, да, да, це ж наш Wi-Fi.
Не-не-не, тут надо ввести пін-код. Пароль. А його надо дивитися на Wi-Fi, на цьому.
У меня есть на телефоне, можешь показать.
А, ну все, давай. Короче, ну, короче, все працює. Як бачите, все працює. Клас. Приємно, класненько.